Друзі, це заключна серія відео про тактичне стеження від UF PRO. Якщо ви не бачили попередні серії і не знаєте, як саме пересувалися особи, яких переслідує автор відео, радимо подивитися попередні серії. Переклад цих серій вже доступний на нашому YouTube каналі Пантерівець. Керівництво по тактичному стеженню від UF PRO, п'ята заключна серія. Альфа. Це Таскер. Альфа на зв'язку. Я проаналізував сектор, тут звичайне спокійне життя. Прийнято. Альфа, я повертаюсь на дозаправку. Прийнято. Дякую за допомогу. Кінець зв'язку.
So our quarry moved around the barn and went
Отже, ті, кого ми переслідуємо, дійшли до цього сараю і після направились у поселення.
now, from the information that we had from the earlier and from data that we got from their briefing, it makes me believe that these guys are not local to this area.
Судячи з інформації, яку ми зібрали щодо їх пересування і нічного брифінгу в печері, я думаю, що ці люди не місцеві.
Now, in a non-permitted environment, tracking in an area is very difficult to be pressed against because you out in the open.
Зараз в недозволеному середовищі у поселенні людей переслідування стає складнішим. Це зовсім не те саме, що вистежувати когось у відкритій місцевості.
But in this case,
У нашому сценарії ми можемо зайти в це поселення.
go into this village and actually them being not from this area a couple of opportunities, because we can talk to the locals, see if anyone heard something or saw something that in their direction.
Те, що переслідувані не з цього поселення, дає нам певні можливості. Ми можемо спілкуватися з місцевими, можливо, хтось щось чув чи бачив. Можливо, хтось може підказати, що цікавить цих осіб.
We'll see that now. So our quarry went sand track over there onto
Отже, ці люди пройшли по цій піщаній доріжці і вийшли на асфальтовану дорогу, на якій дуже важко знайти будь-які підказки та йти по сліду.
now on the concrete it's very sign and follow someone.
Ви можете знайти трошки землі, яку вони сюди перенесли на своїй підошві, але з часом ви втратите такий слід, тому ви маєте використати інший спосіб.
Transfer track, but after a while you will lose it. So you need a different way to do it properly.
Я його називаю пастки на шляху.
So what we're looking for is so-called these are areas
Це такі місця, де залишаються добре видимі сліди.
it can be sand, on the tarmac, small of like chewing gum.
Це може бути пісок, це може бути навіть жувальна гумка, де ви можете знайти частину сліду, який ми раніше ідентифікували.
You might find a little part of the track that we recorded earlier and actually direction.
За його допомогою ви хоч якось зрозумієте напрям руху.
It is not a fruitful way.
Я би не назвав цей спосіб надійним, оскільки він дуже важкий і вам буде необхідно відкинути інші можливі варіанти маршрутів.
It is hard work. Eliminate different routes taken.
But if you
Але якщо ви будете наполегливим та методичним, ви маєте шанс встановити вірний напрям і визначити частину міста, в яку переслідувані особи рухаються.
then you have a chance to direction the side of the town
Тому зараз ми будемо заходити в місто по асфальту та шукати потенційні місця, де вони могли залишити свої сліди.
So that's what we're going to do now. We're going to start proceeding into the town, onto the tarmac, and see if there's any point where they may see if there's any place where they
Ми повинні визначити напрям їх руху.
can confirm that they're still going in the right direction.
За необхідності також будемо спілкуватися з місцевими.
Or we might even talk to some locals to see if they have any information.
Є ймовірність, що вони могли когось бачити. Люди мають звички та часто обирають шлях з найменшим спротивом.
So people and they will also very often choose the
Люди будуть зрізати кути, вони будуть йти більш коротким шляхом по землі.
People will cut corners, people will try to walk the route most natural to them and will allow them to use the least amount of energy.
Все для того, щоб витратити менше енергії. Це ми називаємо природнім маршрутом.
This is what we call
У цьому місці ці лінії проходять по асфальту, тому ті, кого ми переслідуємо, навряд чи зійдуть з асфальту, щоб мені було їх легше вистежити.
now the natural line of this on the tarmac. Quarry won't step onto the tarmac softer ground just. But in this case, I did find a partial print here that I'm now going to investigate.
Але я все ж таки знайшов частковий відбиток підошви, який я проаналізую.
One of the
Можливо, особа зійшла з дороги, щоб пропустити авто.
because of a passing car, my quarry had to step off the tarmac into the side of the road.
Саме тому є сенс перевіряти такі місця на дорозі.
So I'm now going to investigate this and see if it's
Зараз я перевірю, чи це той слід, який нам потрібен.
So this is the track here.
Ось тут слід.
And one of the reasons why I think
І зараз нам знадобляться наші записи, які ми робили раніше. В міській місцевості ви навряд чи знайдете повний відбиток підошви, скоріш ви знайдете частковий відбиток у дуже маленьких пастках на шляху.
is because in an urban area you rarely get trap. Print that I do is really fresh and I can see a lot of
Для аналізу цього сліду я використаю ліхтар і підсвічу під кутом, щоб краще побачити всі дрібні деталі.
one of the things that I see
Одразу можна сказати, що протектор підошви дуже схожий на той, що я замалював раніше.
very similar to the pattern drawing. I can see the star shape,
Ці зірочки на підошві говорять про те, що це взуття бренду Vibram.
and you can also see
Також є лінії по бокам сліду.
here at the side. But
Але що насправді було б корисно знайти, то це пошкодження на протекторі, яке я зафіксував раніше.
one
В даному випадку я бачу це і можу сказати, що цей слід належить тому, кого я переслідую.
very clearly, and it means that this line of print
Відповідно, я можу сказати, що вони обрали цей природній маршрут, щоб слідувати у необхідному їм напрямку.
So we're coming up
Ми дійшли до перехрестя.
the way to deal with
На цьому етапі критично важливо визначити точний напрям руху тих, кого ви переслідуєте.
is taken, and the way to do it is
Для цього нам необхідно перевірити кожен напрямок.
track trap.
Для цього перевіряються пастки на шляху, які я згадував раніше, для того, щоб знайти конкретні сліди або відбитки підошви взуття. Як тільки ви це зробите, ви можете підтвердити напрямок і продовжити рух. На цьому піску, на краю асфальту, є ще один відбиток підошви.
So there's another track. I'm going to have a quick check.
Зараз я швидко перевірю, чи це той відбиток, який нам потрібен.
Confirm.
Так, це він. Значить, вони рухаються в цьому напрямку.
Determine that our going into this direction.
Тому разом з командою ми продовжуємо рух.
Hello, 0, Delta 20, over.
Альфа, це Дельта. Альфа на зв'язку.
Delta 20 moving towards
Ми рухаємося в сектор Гольф 3.
currently at
Поступово наздоганяємо осіб.
9, full stop. Slow going, pushing on, over.
Прийнято. Кінець зв'язку. Схоже, що вони ось тут зрізали кут і продовжують рух у тому напрямку.
Quarry took a shortcut here, decided to run towards that direction. Initially, I was thinking that
Спочатку я подумав, що ми йдемо до церкви.
but in that case,
Але б тоді вони мали б більш гостро зрізати кут. Згадайте про природні маршрути. Підпис церква, потенційна ціль. Дорога проходить тут і йде далі прямо.
straight.
Прямо в паб. Підпис паб, потенційна ціль, знак питання. Я не знаю, що це означає. Що за фігня, хлопці? У нас же навчання. Боріс, ти класний слідопит, ти нас знайшов. У нас тут вечірка. Візьми краще пива. Ну ви і засранці.
Дельта, це Альфа. Дельта, це Альфа. Дельта, це Альфа. Відповідайте. Дельта, це Альфа. Замовте і мені пива через півгодини. Альфа, це Дельта. Вважайте, що вже виконано. Кінець зв'язку. Друзі, це була завершальна серія керівництва по тактичному стеженню. Хлопці з UF PRO зробили дуже інформативний та гарний контент. Дякуємо їм. Дуже сподіваємося, що скоро у кожного українця буде привід відсвяткувати перемогу з друзями та близькими. А поки що не розслабляйтеся і точно не бухайте. Розкажіть своїм друзям про YouTube канал Пантерівець, поділіться нашими відео у своїх соціальних мережах. Ми вважаємо, що ця інформація заслуговує більшої кількості переглядів та підписок.